Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник Casio MTP M305. Відразу звернемо увагу на корпус, що дійсно нагадує смарт-годинники, а саме Apple Watch. Корпус із нержавіючої сталі, по всій поверхні дзеркальне полірування. Габарити 44,5 на 34 на 9,3 мм. Циферблат захищає мінеральне скло. Циферблат чорного кольору. Мітки та стрілки сріблястого або золотистого кольору. Додатково є індикація дня тижня зліва, індикація дати справа та індикація фаз місяця між датою та днем тижня. Нижче зазначено рівень водозахисту 50 метрів. Логотип Casio традиційно зверху. В годинниках стоїть японський кварцовий механізм модуль 3744. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на місяць. Комплектується годинник шкіряним ремінцем. Також є варіант на сталевому межбраслеті. На задній кришці вказані характеристики. Ось так виглядають годинники на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Цінник 195 американських доларів. Годинники доступні в нашому офлайн-магазині, а також на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!